Не встиг я ще попрощатися зі своїм собакою. У мене тут була поселена газонокосілка, у мене тут звір поселився. Дивіться, ух, який злий. Ей, ти хто? Звірюга. Ти думаєш, ти тигр чи що? Ти думаєш, ти в зоопарку, це тигр чи що? Так, де твоя мама? Ти чого сюди приперся, а? А? Десь тут ще кішка має ходити. Де ти є? Нема. Ото звіра маю. Що з ним робити тепер? О. У мене в дружини алергія на котів. Тому як побачу його, то буде на мене алергія тепер. <laughs> Коротше, дилема. Куди його діть? Зима на носі. О, ось його мама. Ти чого його сюди привела? Ти що там, пісять будеш мені, чи що? Ей, кішка. Пш, пш, кш, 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 кш. Чувствую, мітить територію. Скоро мені не буде де жити тут.